Мої вітання, це «Точка зору». У студії для вас працює Ольга Гриців. І сьогодні поговоримо про епідситуацію у Івано-Франківській громаді. Про це будемо говорити із директоркою комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медичної консультативно-діагностичної допомоги Івано-Франківської міської ради» Ольгою Савчук. Пані Ольго, вітаю вас.
Так.
Власне, осінньо-зимовий період, період ГРВІ, період застуд. Знову до нас, ну, зрештою, він нас і не покидав коронавірус, ми трішки з війною забули про нього, але він повернувся до нас. Яка нині епідситуація у нашій громаді?
Ну, власне, епідситуація – це не зовсім наш напрямок роботи. Наш напрямок роботи – це є медична допомога. Хочу насамперед зазначити, що ми живемо в такий непростий час, коли щороку у нас епідситуація є інакша, ніж попереднього року, і вносить ще додаткові, додаткові свої корективи. Якщо минулого року у нас, ну, найбільшим викликом це все-таки був коронавірус, і е, звичайні сезонні епідзахворювання ми не помічали, то цього року у нас розпочинається дуже цікавий сезон. Від середини серпня до нас повернувся, повернулося збільшення захворюваності на коронавірус. Це є все ж таки той омікрон, який у нас був останнім часом. До нього додався підтип омікрону «Кентавр». В зв'язку із епідемічними особливостями і сезоном, зараз починається в нас сезон гострих респіраторних вірусних захворювань. Це і інфекції, і захворювання, вони і вірусного характеру, і бактеріального характеру. І окрім того, ми все ж таки очікуємо на звичайний сезон грипу, який щорічно до нас навідується, це починаючи від кінця листопада, початку грудня. І що характерно цим епідсезоном, що якщо минулого року ми були націлені на те, що ковід, кожен симптом ми розцінювали як симптом ковіду, то зараз наскільки наші мешканці міста спокійно ковід сприймають, що навіть там, де ми бачимо все-таки клініку ковіду, люди сприймають її як звичайну респіраторну інфекцію і протягом трьох-п'яти діб вдома, лікуючись у звичайних домашніх умовах, вони навіть виздоровлюють. Тому ми на сьогоднішній момент дійсно фіксуємо збільшення захворюваності, ми вже вважаємо, що це всі гострі респіраторні вірусні інфекції, включно уже з ковідом, тому що він в більшості випадків все-таки протікає як звичайна інфекція. І з тижня в тиждень ми фіксуємо близько тридцять відсотків додається захворюваності до попереднього показника.
От, власне, якщо раніше, ну, тобто ковід, от два роки це Строгий карантин у нас був, масковий режим. Люди одразу ж намагалися, ну більша частина людей звертатися, боялися. Зараз люди легше це переносять як застуду, тому що війна і якось не до того люди, фокус хвилювань змістився, чи е, все ж таки вакцинація, яка відбувалася і зрештою відбувається, полегшила оці симптоми, і що люди вдома десь лікуються.
Ну, очевидно, все-таки це є характеристика мутагенності вірусу, тому що ми пам'ятаємо той перший вірус Дельта, який був, він мав найважчий перебіг, він мав найвищу летальність. Повірте мені, ніяка війна не завадить людині, якщо їй погано, вона себе погано почуває, звертатися до лікаря за медичною допомогою. Тому на сьогоднішній момент ми маємо оті наступні е, мутації вірусу, які легше перебігають в нашому організмі. Додатково великим позитивом є те, що ми мали можливість отримати вакцинацію, отримати повний тип вакцинації, і нам міністерство дозволило одну або дві бустерні дози. Особливо це стосувалося тих груп ризику, які більш мають ймовірність захворіти на інфекції. Далеко не кожен цим скористався, тому що все-таки дуже важко у нас був процес е, самої імунізації від коронавірусної інфекції, тому що була недовіра, були різні провокації, кампанії, але на сьогоднішній момент чітко ті пацієнти, які до нас звертаються, які отримали повен комплекс вакцинації плюс бустерну дозу, вони реально хворіють тепер на коронавірус протягом трьох днів, переносять його як звичайне ГРВІ і подекуди навіть не потребують якогось додаткового противірусного лікування. Це може бути, по суті, тільки симптоматична терапія і масивне пиття.
А активно люди от в період, коли розпочалася, ну, тобто війна, звертаються зараз за а, щепленнями, ну, тобто від ковіду, так, чи звертаються за бустерною дозою?
Ну, от, власне, війна спотворила сприйняття вакцинації від коронавірусної інфекції бустерну дозу, тому що коли розпочалася війна, за бустерними дозами зверталися тільки ті люди, які виїжджали за кордон в зв'язку з воєнними діями. Наступною хвилею звернень до нас були тимчасово переміщені особи, які все-таки активно зверталися, тому що вони, навіть ті, хто у нас залишалися, хотіли отримати бустерну дозу, і знову ж таки, ніде правди діти, більша частина з них планувала і виїхала за кордон, і для цього вони хотіли отримати бустерну дозу. Дуже великий період, можна сказати, такого затища це було влітку, тому що практично в цей період часу захворюваності як такої, ну, ми дуже мало фіксували, практично позитивних випадків не було. За кордон всі бажаючі вже виїхали, такої великої потреби не було. І ми навпаки в той період часу запрошували всіх наших мешканців, ми попереджали, тому що ми розуміли, що серпень, початок серпня і осінь це буде підвищення, буде, ну, наступна епідемія.
Готувалися, так?
Звичайно, для того, щоб ми готувалися, ну, в той період часу у нас було в достатній кількості вакцини, у нас не було черг, можна було вакцинуватися, бажаючих було мізер.
А зараз, зараз, коли вже люди розуміють, що навіть десь подекуди говорять, що повернути масковий режим, до речі, до речі, повернуло.
Ми повернули, ми повернули в закладах обов'язково. Я не один раз уже зверталася в різноманітних інтерв'ю, окрім того, що в медичних закладах повинен бути масковий режим, в місцях великого скупчення, тобто це є громадський транспорт, і це є великі магазини, супермаркети, гіпермаркети. Обов'язково там є найбільше скупчення людей, там люди тісно спілкуються між собою, і людина, яка є найнебезпечнішою, це є людина в продромальному періоді. Тобто два-три дні перед гострим захворюванням. Вона вже хвора, вона вже виділяє вірус, але вона не має ще таких характерних важких симптомів, які їй не дозволяють виходити, ну, власне, з будинку, почувати себе настільки негативно, що вона вже нікуди не ходить. І тому ця людина активно виділяє вірус і активно всіх навколишніх заражає. І якщо вона не використовує маску, вона от такою є бомбою сповільненої дії.
Тобто зараз, щоб наші телеглядачі, хто ще не знав, масковий режим у, мі... у Франківській громаді повернувся, так.
Ну, наскільки я чула то, що було на нараді, міський голова закликав, ну, я, я так розумію, він не повертає масковий режим, він закликав і попросив всіх використовувати масковий режим. В нас в закладі це є дещо інакше. Ми маємо нормативний документ, ми маємо наказ по закладу, відповідно до якого у нас повернувся масковий режим ще місяць тому, тому що ми розуміли, що це на часі, і таким чином ми хоча б якось можемо ланку захворюваності перервати.
А які вакцини є у наявності, якими вакцинами людина може, можливо, хтось ще першої, другої дози не має, так, вакцини пройти, е, е, проімунізуватися, і бустерну дозу якою вакциною можна?
Ну, от, власне, це дуже актуальне на сьогодні питання. Ви дуже правильно задавали питання на рахунок того, як влітку заактивно вакцинувалися наші мешканці. Вони вакцинувалися неактивно, хоча того обожнюваного Pfizer Комірнаті у нас було в достатній кількості. Станом на сьогоднішній день ми вже другий тиждень не маємо Pfizer, ми його очікуємо, ми поки що не знаємо, коли він поступить до нас, тому що це була вакцина, яка, по суті, вакцинувалася більша кількість наших мешканців, ну і, відповідно, вони хотіли цю вакцину мати як бустерну дозу. В достатній кількості в нас є коронавак, який завжди був в достатній кількості. Його, знову ж таки, можна використовувати як бустер для тих людей, які отримували вже повний комплекс вакцинації коронаваком. І також можна використовувати коронавак як бустер тим, хто отримував Pfizer. Тому що є така спеціальна комісія при Міністерстві охорони здоров'я, яка, власне, вивчає дії вакцини і яка е, нам вказує на те, які вакцини можна поєднувати. Тому Pfizer е, можна спокійно з коронаваком поєднувати. На сьогоднішній момент ми маємо нову вакцину Johnson's, якої в нас не було попередні роки. Ця вакцина, в принципі, є однодозна, вона є якісна, хороша, але вона використовується не як вакцина бустерна, а як вакцина, тобто першого контакту. Вона використовується як первинний комплекс або У нас, виявляється, є дуже багато мешканців в місті, які виїжджали за кордон минулого року і в Польщі отримували вакцину Johnson's.
І вакцина з Джонсона.
Вони на сьогоднішній момент до нас звертаються, і в них це вже вважається не як бустерна доза, вони просто через рік отримують ще один комплекс вакцинації.
Ще один.
Адекватний, нормальний, от дуже мені подобається той е, момент, коли люди приходять, вони спокійно звертаються, вони знають, вони кажуть, вони приносять попередні документи свої з Польщі, ми їм вносимо це все в електронну базу, і в людина діє вже підтягує Джонсон з попередній, і той поточний, який вони у нас отримують. Єдиний, знову ж таки, нюанс – вакцина п'ятидозна, і для того, щоб ми відкрили флакон і повакцинували людей, нам необхідно п'ятеро людей.
П'ять людей.
Дуже багато через це є нарікань і скарг, але ми все-таки хочемо достукатися до наших мешканців і пояснити. Так, звичайно, цінним є те, що ми повинні провакцинувати любу людину. Але зрозумійте, якщо ми будемо виливати таку дорогу дозу в умовах, ну, глобального дефіциту вакцини, звичайно, що це буде нераціонально. Подекуди є скарги, наприклад, людина звертається, каже, я хочу сьогодні повакцинуватися. Ми просимо почекати. Деколи протягом години збирається п'ять людей, вони приходять, ми вакцинуємо. Ну, якщо все ж таки так стається, що ми не можемо, звичайно, що викидати чотири дози такої дороговартісної вакцини, ну, це не маємо змоги.
Тобто людина собі, як це відбувається, приходить до вас у заклад або можна електронно, так, я наскільки розумію, записатись на вакцинацію і почекати, що їй зателефонують, до прикладу, там за день може назбиратися тих п'ять людей. Чи як це відбувається?
Ну, дещо, дещо по-іншому.
Щоб люди розуміли, що
Є два варіанти. Перша людина, яка має декларацію, укладену в нашому закладі, і людина, яка не має декларацію. Людина, яка має декларацію, це є набагато простіше, тому що у нас терапевти записують пацієнтів, компонують. У нас таким чином, наприклад, ми завжди використовуємо Pfizer. Шість людей на флакон, людина просто приходить на свою годину і вони вакцинуються. Це є набагато простіше, тому що комунікують зі своїми сімейними лікарями. Якщо ж людина, наприклад, має декларацію укладену в приватному закладі, людина приїхала до міста Івано-Франківськ, тут є складніше, тут можна подзвонити на реєстратуру і запитати, коли ви, яка вакцина є, в якій сьогодні годині вакцинують і чи можна записатися, ну, наприклад, на таку-то, таку-то вакцину. І якщо сам приходить пацієнт в заклад, ну це найбільш такий трудомісткий процес, тому що він просто шукає кабінет щеплень, звертається. Якщо є така можливість, що багато людей вранці приходить і вакцинується людина, ну якщо немає такої можливості, вона приходить на наступний день, просто цю людину вже фіксують і ніби як на неї розписують одну дозу з флакону. Це в дійсності це досить складно.
це стосовно вакци... вакцини Джонсон. Що якщо Коронавак, то можете собі спокійно прийти, і Pfizer аналогічно, чи шість людей, на Pfizer також.
Так. Звичайно, це однодозна вакцина. Шість. Шість.
А, власне, зараз у нас є Коронавак, Джонсонс і Pfizer очікуєте.
Джонсон. Очікуємо.
Я зрозуміла. Про бустерну дозу. Ну, от наскільки багато хто нехтує бустерною дозою, ну, наскільки так я спілкуюся десь з людьми і розум... не розумію, для чого їм ще тої бустерної дози. Зараз вже вдругу ввели бустерну дозу. Е, наскільки важливо бустерку колоти? Ну, як, ну, якщо не для галочки, для документів, бо є ще така частина людей.
Поясню, другу бустерну дозу не скільки ввели, скільки її дозволили, тому що це була прерогатива. Це не є обов'язковою дозою, це навпаки для людей з ослабленим імунітетом, для людей, які, наприклад, є онкохворими і приймають хіміотерапію, це їм просто дозволили ще раз покращити свій імунітет. Що таке бустерна доза? Перша доза, яку ми вводимо в організм, це є знайомство організму з антигеном, тобто з вірусом. На нього виробляється найменша кількість антитіл, про які ми мріємо. І ця кількість антитіл зберігається від трьох до шести місяців. Якщо ми, наприклад, маємо двохдозний вакцинальний комплекс, ну, до прикладу, так як це було Pfizer, так як це був CoronaVac, ми там через двадцять один день вводимо другу половину дози. Ця друга половина дози призвана для того, щоб постимулювати власне вироблення антитіл. Чому вона не вводиться в перший день? Для того, щоб бурхливо організм не відреагував і не була велика побічна кількість реакцій. Для цього ця доза ділиться на два і вводиться через двадцять один день. Бустерна доза для кожної вакцини, вона є різною і вона враховується з того моменту, наскільки вистачає антитіл класу імуноглобулінів G для підтримання задовільного рівня імунітету, щоб не захворіти. От, до прикладу, гепатит Б, бустерна доза вводиться через вісім років, тобто ця вакцина довготривалої дії. Та вакцина, які, в яку ми в великій кількості зараз вводимо від дифтерії правця, знову ж таки, один раз на десять років вводимо. Вакцина від коронавірусної інфекції, вона є недовивченою. Ми ці всі моменти, які ми зараз обговорюємо, ми їх ще ретроспективно будемо колись оцінювати, але е, ну, з тих знань, які нам дають науковці, було досліджено, що е, найтака більша кількість антитіл зберігається від шести до дев'яти місяців. Тобто, імовірно, що на дев'ятий місяць після вакцинації кількість захисних антитіл може знижуватися, зменшуватися до нуля. І для того, щоб ви не починали знову повністю вакцинальний комплекс, тобто одну вакцину, другу вакцину, і щоб ви не мали імунологічного вікна, тобто такого стану організму, коли організм абсолютно не захищений від коронавірусної інфекції, от до цього призвана бустерна доза.
Угу. Угу.
І так, якщо її пропустити, ну, є висока імовірність того, що ви захворієте на коронавірусну інфекцію і перенесете її важче, ніж коли у вас достатній рівень отих омріяних антитіл організму.
Е, так, зараз на моєму прикладі, ну так, телеглядачам краще, як е, я дві вакцини Pfizer вколола і колола у травні бустерку.
Угу.
Якщо я у травні вколола бустерку, Через скільки мені, ми розуміємо, що коронавірус нікуди не, не втік, і він ще буде, просто він мутується, стає легша, фо-, ну, десь, можливо, нам легше переноситься.
Звичайно.
Через скільки мені, чи треба мені буде ще раз повторювати другу бустерну, чи знову колоти вакцину від коронавірусу, чи це перетвориться в таку річ, як, як від грипу. Так, від грипу кожен уже сам вирішує, чи йому вакцинуватися, чи ні, ми про це поговоримо. Що далі? От я в травні бустерку вколола, що далі мені от робити?
Ну, за тими рекомендаціями, які є на сьогоднішній день, все-таки після бустерної дози ви через шість дев'ять місяців е, на сьогоднішній момент рекомендовано людям вводити наступну бустерну дозу.
Угу.
Тобто через шість місяців ви маєте право, а через дев'ять місяців для свого організму ви маєте обов'язок.
Обов'язково.
Якщо щось зміниться з часом, якщо будуть нові напрацювання, то відповідно нам будуть присилати відповідні протоколи, відповідно до яких ми будемо змінювати схему вакцинації. На сьогоднішній момент вона так працює, вона, я не бачу тенденції до зміни, навіть науковці європейські ніяких таких особливих змін не вносять. Єдині зміни, які ми спостерігали цього часу, це є комбінація вакцин. Тобто, якщо колись нам було сказано, що коронавак після Pfizer він є недієвий, то на сьогоднішній момент тут є, наприклад, південноамериканські дослідження, Колумбія, по-моєму, досліджувала, що навпаки, якщо після двох Pfizer дати коронавак, що імунітет після цього є набагато кращий і вищий. Тобто тільки в такому ракурсі ми маємо якісь зміни, а в плані кратності вакцинації поки що немає.
От ще е, теж важливе питання для алергіків. Ну, е, я теж алергік, і тому десь я ну, особисто читала і вивчала, що мені вакцина Pfizer, так, підходить. І тому я там бустерку десь ну, чекала, е, аби вколоти Pfizer. Е, розвійте цей міф або підтвердіть, чи ну, воно є дійсно для алергіків важливо, яка саме вакцина, чи це просто десь самонавіювання.
Ну, дивіться, взагалі складно на себе брати таку відповідальність, тому що алергіки – це такий особливий тип організму, який може зреагувати, умовно кажучи, на якийсь вид пластику. Ви можете купити чехол для телефону, поставити руку і отримати алергію.
Ну, це так.
Я не можу вам сказати чітко, що сто відсотків у вас не буде жодної алергічної реакції, якщо ви, власне, вакцину Pfizer візьмете.
Угу.
Чим е, ці вакцини є, взагалі всі вакцини від коронавірусні, вони є менш алергізовані. Вони всі вироблені за певним типом. Це не є вакцина, яка має дуже багато додаткових компонентів. Тобто алергія в організмі викликається на що? На якісь додаткові компоненти, які вводяться, ну, наприклад, якщо ви вживаєте вітаміни, вони оранжевого кольору. Це є барвник, і, власне, у вас буде алергічна реакція не на сам вітамін, а на барвник.
На цей бар... А на барвник.
Тому алергетикам взагалі бажано вживати їжу не дуже кольорову, такі от речі всякі некольорові. По суті, наша медицина тепер зробила величезний крок вперед.
Тому що алергія – це дуже небезпечне захворювання, і воно подекуди, якщо вчасно не надати допомогу, людина може від певних станів навіть померти до п'яти хвилин. Ми тепер маємо можливість визначити алергени. Це дуже дорого, звичайно, це є вартісно, але на все життя ви будете чітко знати, на який у вас алерген є реакція, і від нього ви можете отримати, ну, негайну медичну допомогу.
Але
Це введення епінефрину або введення, наприклад, гормону. Це якщо складна, складний тип алергії. Якщо звичайний тип алергії, то, звичайно, він є безпечний. Чому так взагалі вважалося? Кожен тип захворювання якийсь особливий. Алергіки, люди, які перенесли онкологічні захворювання, люди, які отримували хіміотерапію при онкологічних захворюваннях. Науковці радили дійсно таким людям вживати, застосовувати Pfizer. Ну, ну, імовірно, в тих країнах, які це рекомендували, були спеціальні дослідження. В нас таких не було, і тому ми орієнтуємося на те, що нам говорять науковці.
так, але кожен сам вибирає, це його вибір, що собі, яку вакцину, відповідно.
От треба ще порадитися все-таки з сімейним лікарем і мати ще одну окрему думку, тому що людина, якщо вона є непрофесійна в медицині, вона бере надзвичайно велику відповідальність на себе, якщо вона такі рішення приймає самостійно.
Нам лікарем, на себе. А, окрім коронавірусу, який ну, і, і сильно нас не покидав, ми трішки про нього призабули через е, війну. А зараз осінньо-зимовий період, ГРВІ. І якщо ми вже заговорили про вакцинацію, є ще в нас вакцинація від грипу. А от, власне, чи люди активно взагалі ну, десь запитуються, і коли треба вакцинуватися, є якийсь певний період, коли треба вакцинуватися від грипу?
Ну, власне, так. Можу помітити, що останні два сезони було дуже популярна вакцинація від грипу. Якщо років десять тому ми просили людей вакцинуватися, і ми відгуку на ці запити як такого не бачили, то після того, як все-таки почалася епідемія коронавірусу, люди, ну, дещо дістали, ну, таке занепокоєння ще стосовно грипу, почали вакцинуватися. Вакцина від грипу створюється щорічно. Це є така величезна наука, тому що раз у сорок років змінюється повністю весь генотип вірусу, і кожні два-три роки змінюється, ну, він там має H і N, такі два спеціальні елементи, комбінація, вони мають по шістнадцять типів, і кожен рік ця комбінація змінюється. Тобто є такий спеціальний розділ в епідеміології, який визначає в наступному сезоні, який буде тип грипу. Тобто переважній більш штам.
Штам його ще називають.
В переважній більшості це є два-три штами. І от на базі цих двох-трьох штамів на наступний сезон виробляється вакцина. От зараз якраз такий період, коли ця вакцина тільки виробляється. В переважній більшості на ринку вона з'являється кінець вересня, середина жовтня, і бажано вакцинуватися за два тижні до імовірного першого спалаху сезону грипу. Перша хвиля сезону грипу зазвичай це є початок грудня, друга хвиля – це є лютий. Тому бажано від середини листопада вакцинуватися. Це вважається тому, що імунітет на базі протигрипозної вакцини від грипу виробляється протягом двох тижнів. Тобто дається організму час для того, щоб виробити ті антитіла, і коли вже починається, власне, саме підсезон грипу, це буде грудень, людина вже буде готова і захищена. Є декілька типів вакцин, і знову ж таки тут бажано радитися зі своїм лікарем, тому що є вакцини гіпоалергенні, от, власне, запобігаючи наперед запитання, які рекомендуються маленьким діткам і які рекомендуються вагітним жінкам. І є ще один такий лайфхак, коли одна доза такої вакцини, в принципі, вважається вакцина, яка гіпоалергенна, вона менш дієва. І це в дійсності так є. Для того, щоб покращити її дію, то ця доза вакцини ділиться на два етапи і штучно робиться оця бустерна доза. Тобто береться одна доза вакцини, вводиться, наприклад, на початку листопада, через два тижні вводиться друга частина тієї дози, яку ми зберігаємо в холодильнику, і вона буде мати більшу дію, вона буде створювати ефект бустерної дози, вона є гіпоалергенна і вона, ну, доступна всім верствам таким населення, які от є ризиковані на рахунок алергічної реакції.
Ще такі десь побутують думки, от, е, ну, я вакцинувався від коронавірусу, то нащо мені ще від грипу вакцинуватися, то ж вірус, е, тільки там, ну, інші якісь, можливо, симптоми, подекуди навіть одинакові симптоми можуть бути.
Так, сьогодні так.
От, власне, що робити? Чи вакцина від коронавірусу вбереже тебе від грипу?
Ні, звичайно. Треба розуміти, що кожен вірус має свій генотип, і перехресний імунітет, є таке поняття, воно є тільки у близько споріднених вірусів. Наприклад, перехресний імунітет буде до дельта-коронавірусу, до омікрону коронавірусу. Він не буде перехресним, звичайно, що для грипу. І дуже мало імовірним навіть буде перехресний імунітет від минулого сезону грипу, коли ми вакцинувалися, чи він протримає хоча б от першу цю хвилю цього сезону, ну, дуже сумнівно. Тому навіть при грипі вони, звичайно, що не будуть дуже комплементарними, ці вакцини. Тому обов'язково необхідно вакцинуватися. В даному випадку краще застерегтися. Вакцини є безпечні, вони очищені, вони зроблені вже за останньою, за останньою словом науки, останнім словом науки. І тому якоїсь такої надмірної ні навантаження вони на організм не несуть, ні алергізованості вони не несуть, але вони роблять найбільшу свою важливу роботу, вони захищають людину від смерті і від ускладнень, тому що і те, і те залишає, ну, негативні наслідки для організму, тому що якщо є ускладнення, вони є завжди надзвичайно серйозними при цих захворюваннях.
І ваші поради, ну, окрім вакцинації, ми розуміємо, що ти себе десь убезпечуєш від захворювання або від е, полегшуєш пере, е, ну, перебіг цього захворювання. А, безумовно, українці пережили величезний стрес і продовжують переживати його. Імунна система наша теж дуже постраждала через війну і зараз осінньо-зимовий період.
Ослаблено.
Як свій організм трішечки підготувати, вже в нас холода, як окрім вакцинації, от, щоб уберегти себе трішки
Ну, окрім вакцинації, звичайно, що це правильний одяг, це є правильне, як би не дивно це звучало, правильне взуття, тому що це є найбільша причина переохолодження в такий період часу. Обов'язково необхідно правильно харчуватися, повинно бути збалансоване харчування, повинні бути і жири, і білки, і вуглеводи. Якщо ви займаєтеся зараз таким поняттям, як дієта, тобто це повинно бути обов'язково правильно і обов'язково збалансовано для того, щоб не зашкодити організму. Якщо є така можливість і ви можете порадитися своїм лікарем, можна взяти полівітаміни для того, щоб допомогти організму побороти застуду або якісь початкові симптоми застуди. В обов'язковому порядку треба навчитися не спілкуватися з людьми, які хворі, або дотримуватися такого поняття, як кашлевий етикет. Тобто масковий режим ми вже з вами обговорили, але все ще таки, ну, бувають такі можливості в любого, в любої людини, є аврал на роботі, необхідно прийти, навіть якщо людина, звичайно, навіть якщо людина має якесь певне захворювання, необхідно поважати своїх колег і обов'язково взяти ту маску, обов'язково викидати її вчасно, тому що мікроорганізми чи віруси на поверхні таких масок зберігаються і розмножуються в геометричній кількості.
в колективі, так?
Тобто їх треба знезаражувати, їх треба викидати, на максимально великій відстані спілкуватися зі своїми колегами і максимально уникати все-таки спілкування з хворими людьми. Це такі прості складові, але ці складові в дійсності допомагають нам, ну, не захворіти і допомагають швидше завершити цей сезон, який все-таки до нас прийде, тому що в нас такі є особливості клімату. Якщо десь є цілий рік одна і та сама стала температура, наприклад, умовно кажучи, там тридцять п'ять градусів, вони є цілий рік. Звичайно, в таких, в такому режимі легше жити. Нам надзвичайно це важче, тому що це додаткове стресування для організму, але ми від цього є здоровішими, ми від цього є стресостійкими. Звичайно, ніхто від нас не забере той стан стресу, в якому ми перебуваємо через війну. Немає ліку від того, як цей стрес забрати, але все-таки від простудних захворювань ми можемо берегтися.
Ми сильна нація, ми обов'язково поборемо і війну, і всі віруси.
Так. Так.
Пані Олю, дякую вам за те, що прийшли і розказали про те, що зараз відбувається, дали поради про те, що і потрібно вакцинуватися, і що робити, аби все ж таки уберегти себе від вірусів і від цієї погоди, яка за вікном не дуже є хорошою.
Це була «Точка зору». Будьте здорові, дбайте про себе, тому що нам ще святкувати перемогу і відбудовувати нашу країну. Все буде Україна. Не перемикайте. Побачимося.